Вітаю! Уявімо такий урок. Спершу діти читали текст самостійно. Після читання їм поставили запитання для перевірки загального розуміння окремих деталей тексту. По завершенні фронтальної частини роботи діти об'єднались у 5 невеликих груп, а вчителька запропонувала їм низку завдань. Наприклад, перша група переглядала ілюстрації до тексту, а потім описувала свої почуття письмово. Друга група учнів обговорювала прочитане та узгоджувала спільну відповідь на запитання, подані на окремому аркуші. Третя група, яка складалась з 3 учнів, потребувала більш конкретної діяльності. Учителька надала їм спрощений текст того самого оповідання та разом з ними читала, ставила запитання, спонукаючи дітей давати розширені відповіді або знаходити їх у тексті. Четверта група виконувала завдання змінити одну подію в оповіданні так, щоб це вплинуло на його розв'язку. П'ята група учнів мала придумати і продемонструвати серію живих картин для ілюстрації різних епізодів з тексту. Це приклад уроку з використанням диференційованого навчання. Якщо вчителі визнають багатоманітність учнів, то мають базувати свою роботу на диференціації. Ми вже говорили з вами про те, що диференціація у навчальному процесі – це організований, але гнучкий спосіб активно коригувати методи, способи, засоби навчання. При цьому слід враховувати освітні потреби та компетентності кожної дитини для максимального зростання. Тобто диференційоване навчання – це відповідь учителів на потреби учнів. Наприклад, готовність до навчання, інтереси, освітні потреби. Існують різні види диференціації, а ми зупинимось на кількох її напрямах. Зміст, щоб школярі засвоїли інформацію, процес, щоб види діяльності, які виконують учні для осмислення та засвоєння змісту, були доступними їм. І результат, щоб діти мали змогу застосувати, закріпити, поглибити та вдосконалити набуті знання, вміння і навички. Зміст, процес і результат – це те, до чого вчителі постійно звертаються під час планування навчання та оцінювання. Тому це саме ті сфери, де педагоги мають величезний досвід. Щойно ви розберетесь, як ці три царини можуть бути розділені, шлях до задоволення різноманітних потреб учнів стає очевидним і легко здійсненним. У цьому та наступному відео розглянемо детально кожен із зазначених напрямів диференціації. Почнімо з диференціації змісту. Навчання має бути зосереджене на зоні найближчого розвитку учня чи учениці, тобто на тому, що дитина вже знає і чого вона може досягти, отримавши підтримку.
Про це ще свого часу говорив Виготський. Отож, учителі можуть диференціювати зміст уроку залежно від рівня готовності та інтересів учнів, пропонуючи різні матеріали. Наприклад, надавати варіанти підручників. До основного тексту, з яким працює клас, педагоги можуть дібрати матеріали на один або два рівні нижче чи вище, тобто складніше або простіше. Складність можна регулювати обсягом тексту чи лексикою. Це дає змогу учням, які мають труднощі з читанням, обрати варіант, який найкращий, тобто доступніший для них. А учні з хорошими навичками читання можуть використовувати свої вміння наповну чи розширювати їх. Інший варіант – підготувати додаткові матеріали, наприклад, інтернет-ресурси, журнали, інфографіки, електронні книги, відео та інше. Загалом учителі будь-яких предметів можуть створити бібліотеку з різних підручників і додаткових матеріалів. Тепер перейдемо до диференціації процесу. Один з її варіантів – це застосовувати гнучкі методи формування груп. Опановуючи знання чи новий матеріал, учні мають взаємодіяти одне з одним і спільно працювати. Учителі можуть проводити попереднє обговорення головних ідей змісту з усім класом, а потім організовувати роботу в малих групах чи парах, або навпаки. Порядок створення груп не має бути усталеним. Формування груп і перегрупування – це одні з базових елементів диференційованого навчання, тому вони мають бути динамічними і змінюватись залежно від змісту, проєкту уроку, результатів періодичного оцінювання учнів та способів засвоєння матеріалу. Навчальні центри також дають змогу диференціювати процес. Це певні зони класної кімнати, організовані навколо теми або діяльності. Там учні отримують певні знання та формують або розвивають уміння. Навчальний центр повинен містити інструкції та матеріали, які будуть потрібні учням для виконання завдання. Якщо вчителі використовують центр для диференціації за ступенем готовності, корисно позначити матеріали кольором. Хоча учні можуть працювати в невеликих групах або парах, вони часто виконують завдання навчального центру самостійно. За правильного вибору завдань діти з цікавістю вивчають нове і впевнено опановують нові навички. Хтось швидше, а хтось повільніше, покроково, через повторення чи додаткове навчання. Варіювати тривалість часу, протягом якого учні повинні виконати завдання, теж важливо. Це дає одним учням змогу засвоювати матеріал чи вміння покроково чи з повторенням, а іншим – більше часу для поглиблення чи розширення теми. Ще один спосіб диференціювати процес – розробити багаторівневі уроки. Для того, щоб створити багаторівневий урок, потрібно провести попереднє оцінювання знань та вмінь учнів, врахувати обсяг знань учнів з теми, їхні попередні знання, рівень читання, письма та мовлення, спланувати види діяльності, які орієнтовані на певну тему чи навичку.
Ефективно втілювати диференційований підхід до навчальної діяльності школярів допомагають логічні схеми. Вони пристосовані до різних етапів уроку залежно від дидактичної мети уроку, змісту, зокрема обсягу і лексико-граматичного наповнення матеріалу, наявності і якості знань учнів, потреби у підтримці. На слайді ви бачите приклад такої схеми. Так, учні з першої групи є доволі самостійними і готові виконувати творчі завдання. Друга група працює з учителем або вчителькою. Учні виконують завдання за зразком. Педагоги мають бути готовими надати підтримку, навіть коли школярі мають виконати завдання самостійно. Але діти не завжди потребують додаткової підтримки. Третя група – це учні, яким потрібна підтримка на кожному етапі. Вона може бути різною, якою саме учителям слід визначити у конкретній ситуації. Диференціацію за ступенем складності варто використовувати не лише як засіб систематичного і послідовного розвитку мислення учнів. Її можна застосовувати і для формування позитивного ставлення до навчання. Розв'язання посильної задачі стимулює до подальшої праці та підвищує оцінку своїх можливостей. Для цього добирайте завдання з нарощуванням ступеня складності. Деякі вчителі вважають, що під час розробляння завдань різної складності краще починати з середньої групи і вже потім розробляти завдання для учнів, які відчувають труднощі, і для тих, хто випереджає решту. Інші стверджують, що краще розробити завдання, яке буде складним, і адаптувати його для всіх рівнів. Також є і ті, хто переконаний, що починати потрібно з найпростішого. Обирати, звісно, вам. Тепер розгляньмо приклад таблиці з опорними пунктами для багаторівневого уроку з трьома групами учнів. Ці пункти орієнтовані на школярів з різними рівнями знань та вмінь. Так, працюючи з першою групою учнів, варто уникати самостійного читання, зайвого тексту, ілюстрацій та абстракцій, ставити закриті запитання, планувати один-два кроки для виконання завдання, застосовувати допоміжні стратегії. Під час роботи з другою групою учнів використовуйте читання з підручника, конкретні концепції та відкриті запитання, пропонуйте учням самостійно зробити висновки. Учні третьої групи працюватимуть ефективно, якщо ви використаєте матеріали для читання складнішого змісту, абстрактні концепції та виключно відкриті питання. А потім запропонуйте учням зробити аналіз і узагальнення теми. За таким прикладом ви можете створити для себе опорні пункти для роботи ще з однією чи кількома групами учнів у класі. У наступному відео ми поговоримо про диференціацію результатів навчання. До зустрічі!